Моє волосся із-за частих переживань сильно січеться та випадає. Посічені кінці зістригаю раз на 2 місяці, що, звичайно, не дозволяє мені відростити довжину. Базовий догляд – це класно, але чогось не вистачало. Тому у свій догляд вирішила додати засоби від бренду Lum, які розроблені лікарем-трихологом. І от що мені після індивідуальної консультації підібрали. Перше – це лосьйон, який запобігає випадінню, зміцнює корені, робить волосся густіше. Достатньо декілька крапель і масажними рухами втерти у шкіру голови. Його плюс в тому, що він не жирний, наносити можна і на сухе волосся, адже його не треба змивати. Мій курс ще триває, але вже від кількох застосувань я задоволена. Також раджу маску від Lum. Вона розроблена саме для реконструкції волосся, живлення та зволоження. Витримує близько 10 хвилин, хоча й можна довше. Далі на вологе волосся наношу флюїд. Дуже приємно пахне, залишаючи на волосі приємний шлейф. Також можна наносити і на сухе волосся. Його не склеює, а навпаки розгладжує та додає блиску. Висушила феном, і я у захваті. М'яко кажучи, волосся дуже м'яке і блискуче. Це той догляд, що коли він закінчиться, його одразу захочеться поновити. Що мені ще найбільше сподобалося, волосся ні на краплю не обтяжене, тому 100% рекомендую спробувати.